Всіх вітаю, мене звати Головко Іван, і сьогодні ми з вами поговоримо про системи фільтрації від компанії Kinetico. Це системи нового покоління, які мають ряд переваг перед класичними. Вони займають менше місця, не потребують бака, електронне керування процесом з захистами, малий скид води в дренаж. В проточних системах на 1 літр очищеної води половина літра йде в дренаж. В класичних на 1 літр йде 3 літри в дренаж. Висока продуктивність, в залежності від моделі від 1,5 літри на хвилину до 2 літрів на хвилину. Можливість підключення до декількох споживачів, наприклад, посудомийна машина та кавомашина. Зручна заміна фільтрів, гарний дизайн системи. Також є і недоліки: це енергозалежні системи, дорожчі за класичні та потребують тільки оригінальні картриджі. Для тривалого терміну роботи картриджів потрібна вода м'яка, жорсткість 3-4 мг еквівалентно на літр. Це вказано в інструкції на кожну систему. Наразі у нас на складі є 4 моделі прямоточних систем зворотнього осмосу та картриджі до них. Декілька слів про ці системи. Отже, перша модель — це Java 600, має продуктивність 1,5 літри на хвилину. Це одна модель, яка має некапсульовані змінні елементи, тобто потрібно за допомогою ключа відкручувати колби та робити заміну. Ця система має окремо механічний картридж, вугільний картридж, мембранний елемент на 600 галонів та постфільтр. Електронне керування процесом, автоматичне промивання мембрани, захист від низького тиску в мережі, захист від протікання всередині самої системи і захист від протікання зовні. Через 180 хвилин безперервної роботи блокується подача води. Сигналізації про заміну картриджів, кран типу Модерн. Далі у нас модель RUVA 600 має продуктивність 600 галонів, тобто 1,5 літра на хвилину. Це модель, яка має два капсульні змінні елементи. Перший – це комбінований механічний картридж з вугільним, та другий капсульований мембранний елемент на 600 галонів з постфільтром. Електронне керування процесом, автоматичне промивання мембрани, захист від протікання ззовні. Через 20 хвилин безперервної роботи блокується подача води. Сигналізація про заміну картриджів та аварії в системі, інтелектуальний кран. Модель LAT 800 має продуктивність 800 галонів на добу. Це 2 літри на хвилину. Це модель, яка має три капсульні змінні елементи. Перший – це комбінований механічний картридж з вугільним, другий – це капсульований мембранний елемент на 800 галонів, та третій – це постфільтр. Електронне керування процесом, автоматичне промивання мембрани, захист від низького тиску мережі, програма нічної промивки системи для зниження солевмісту. Захист протікання всередині самої системи, захист протікання ззовні. Через 20 хвилин безперервної роботи блокується подача води. Сигналізації про заміну картриджів та аварії в системі, інтелектуальний кран, універсальний монтаж.
Модель O-Direct 800 має продуктивність 800 галонів на добу, це 2 літри за хвилину. Це модель, яка має два капсульні змінні елементи. Перший – це комбінований механічний картридж з вугільним, та другий капсульно-мембранний елемент на 800 галонів. В комплекті є постфільтр, але він готується безпосередньо перед краном для чистої води. Електронне керування процесом, автоматичне промивання мембрани, захист протікання ззовні. Через 40 хвилин безперервної роботи блокується подача води. Сигналізації про заміну картриджів та аварії в системі. Кран типу Модерн. Більш детальну інформацію про кожну систему ви знайдете в інструкціях по користуванню системами. Прийміть до уваги, що на всі прямоточні системи потрібно встановлювати редуктори тиску. Гарантія 1 рік при умові вірного підбору обладнання, 5 років при умові обслуговування авторизованим сервісним центром та відміткою про перший запуск системи сервісним центром. А на цьому на все. Дякую за вашу увагу.